Прогноз Українського інституту майбутнього. Це макропрогноз за двома сценаріями. Називали аналітики «Надихаюча надія» і «Війна за великий світ». Надихаюча надія – завершення війни з другої половини 25-го року, війна за великий світ – сценарій, війна триватиме до кінця 25-го року. Головний висновок цих двох макропрогнозів, що економіці зараз набагато вигідніше припинення війни, ніж її продовження. Оцінювалися там ВВП, ну по цифрах, одним словом.
Оптимісти хочуть завершення війни за великий світ до кінця 25-го року. Я насправді приятелюю з багатьма журналістами Більта, тому як пан Володимир, я їх так прямо от вже зовсім не можу.
А значить, з інститутом майбутнього можна, так?
Є історія відносин. Інститут майбутнього, ні, я, звичайно, їх поважаю, але той, хто хоче закінчити Третю світову до кінця 25-го року, ну йому, звичайно, карти в руки, як каже тепер Трамп, у нього все з картами. От що хоче Трамп на пальцях? Зовсім спрощено, він хоче три речі. Для нього особисто дуже важливо досягти припинення бойових дій. І дуже швидко. Це важливо для його его, для його особистого іміджу і для того, щоб балансувати проблеми у внутрішній політиці, які у нього з'являться в наступні тижні. От в цьому місяці потрібно бюджет голосувати. А для цього без демократів не пропетляти. Потрібно потім інше питання вирішувати. Для нього припинення вогню, він це обіцяв. От у нас тепер модно рахувати, ми жартували з паном Володимиром, 36 разів я порахував, на мітингах він обіцяв 24 години. Тепер Келлог каже, ну він не сказав, який день. Забавно, звичайно, але це перше, що він хоче. Друге, що він хоче. Він хоче перекласти всі витрати і ризики на Європу. Як безпекові, так і фінансові. Він про це прямим текстом каже постійно. Може, хтось не хоче цього читати. І Трамп постійно каже, Україна – це Європа, ви ж завжди це казали. Турбуйтеся про Україну як частину Європи, я вам допоможу досягти припинення вогню. Тому фінансуйте Україну і забезпечите їй гарантії так, як ви домовитесь з Путіним, а якщо ви не здатні, так, як я домовлюсь з Путіним. А якщо вам не подобається моя домовленість, або її приймаєте, або до побачення, домовляєтесь самі. От те, що називається англійською у нього take it or leave it. Тобто або ви берете, або не приймаєте. А третє, що Трамп хоче, і це теж дуже важливо розуміти, він хоче спочатку легалізувати, що він вже зробив, а потім нормалізувати відносини з Путіним. І не тому, що Путін йому там супер подобається, хоча я думаю, що у них є своєрідна хімія. Тобто от вони як начебто такі круті Один з одного району, з іншого району, один одного поважають. Але Росія йому потрібна. Росія йому потрібна, оскільки він її вважає потенційним партнером. І не в якихось економічних проєктах, хоча заробити – це теж хороша історія. У нього є питання Китаю, є питання Близького Сходу, Ірану, контролю над стратегічними озброєннями, власне, ціни на нафти, а що буде з європейським ринком, хто скільки газу буде постачати, зберемось з Путіним і домовимося. Тобто, насправді, ця історія про те, як виглядатиме майбутній світ. Що буде, хто буде його контролювати, хто буде контролювати фінансові потоки, хто буде контролювати всю цю історію. Трамп хоче цих трьох ключових речей. Він буде не просто як бульдозер їхати, а як каток по нас, щоб досягти припинення вогню. Коли на вас іде цунамі, можна, звичайно, опиратися цунамі, залізти там на дерево, а можна серфінг і проїхатись на цунамі.
<laughs> Дивний план залізти на дерево під час цунамі.
От нам потрібно проїхатись на серфінгу, якщо він на нас їде, і сказати: Трамп, Путін буде вішати на припинення вогню умови 1, 2, 3, оскільки він не хоче безумовного припинення вогню. Він хоче повісити нам план, в якому будуть вибори, зміни Конституції і ще багато...
А серфінг де позичити? В Європі?
Ні, серфінг потрібно домовлятися тільки з Трампом.
Збігати?
Інакше з Європою, якщо домовлятися, так можна не дочекатися хвилі і змиє. Краще все ж таки з Трампом. І тому
Вони обіцяли 800 мільярдів на...
Це то для себе.
тільки собі, не нам.
То для себе.
<laughs> Собі вони ще не знайшли ці гроші, я про це скажу. Але от, хто б нам не казав, що який би не був Трамп, який би він не був приколіст, як би він там не стібався зі всіх інших, все одно американці в сьогоднішній реальності нам потрібні. Тільки у них є можливості от такі, скрутити і важелі впливу. От як думає Трамп? Він же не хоче грати ні за нас, ні за Путіна. Оце як, знаєте, дитячий садок, пісочниця. Грає там якийсь урод, а я такий малюк, причому такий класний, симпатичний, от як ми. І цей там урод намагається його тягнути в кут, там відбирає іграшки. Приходить Трамп, каже, ну я ж захищу малюка, він начебто класний. Але мені ж потрібно все одно якось потім в школу ходити з тим. Ну, я там домовлюсь з ним. Ну, тут от приблизно така логіка у нього суто понятійна логіка. І іншої мови він не розуміє. Коли ми кажемо йому гарантії безпеки, він каже, я вкладусь в Україну, оце куплю, це не куплю.
Тобто цю логіку потрібно розуміти. Тепер європейці. Європейці можуть збиратися на різні саміти, і це дуже правильна історія.
Дивіться, європейці — велика тема, давайте її зараз не зачіпати, бо нам треба багато, багато про це говорити.
Давайте відкладемо європейців тільки не політично.
Ні, я хочу спитати, я не розумію одного. Я бачу багато тиску на Україну, я бачу багато заяв, багато вимог. А, власне, з Росією ведеться якийсь діалог? Чи ці всі заяви Трампа про те, що я домовився, Путін хоче війни, Путін зупиняється, тому що я досі не розумію, чому ми обговорюємо наслідки ceasefire. Його немає. І я не бачу поки реальних перспектив. Що треба зробити, аби вони з'явились?
Наслідки припинення вогню.
Зупинення вогню, так. Поки що Путін жодного разу не сказав, що він збирається це робити.
Трамп сьогодні сказав.
Навпаки, під час розмови з Трампом він сказав, що я не збираюсь цього робити. Без, як вони кажуть, всеосяжної угоди, яка означає капітуляцію України.
Оце хай Трамп вирішує. От я вважаю, нам потрібно сказати: Трамп, ми готові йти з тобою, ми готові йти під... Ти класний, ти найкращий президент у світі і в історії Сполучених Штатів. Тільки ти це можеш зробити.
Пане Павле, у мене питання.
Давай покажи свою силу.
Ви перетиналися з цією людиною.
Дипломат, ви бачите?
Ви могли йому отак от в очі казати: Трамп, ти класний, я готовий з тобою йти.
Казав Трамп, насправді він мене запитав, як... Я не буду далі казати, але скажу тільки одну річ. От коли була ця зустріч, і я, до речі, досі її згадую, оскільки я ж мав зустрічатися з віце-президентом Пенсом, а Путін утрамбував Трампа, щоб він прийняв Лаврова. Ну і люди Трампа швидко зрозуміли, що так воно не покатить. І мене Пенс бере і каже: ідем, Павло, на гору, там Трамп сидить, відкриті двері, Трамп щось дивиться на своєму там теблеті, потім Трамп каже: привіт. Ну, потім фото, там були якісь слова, які я не можу передавати, а потім Трамп каже: а що я можу зробити? Чи можемо ми досягти мети? Я сказав: так, пане президенте, нам потрібна ваша допомога 1, 2, 3. 1, 2, 3 я не можу передати, оскільки Трамп знову при владі. Але Трамп розуміє таку просту понятійну логіку.
Ну, про логіку розмови. Чи можу і що це буде вартувати?
От я хочу цього. Що від мене потрібно, що від вас потрібно? Скажіть, домовимося, якщо ви зробили свою частину, ми. У нього суто таке дуже чітке, може бізнесове мислення, але він мислить конкретно. І нам потрібно сказати: Трамп, ми готові, але готові, якщо так і так. А тепер твоя роль така і така.
Так що не було сказано? Не було сказано, нам треба гарантії безпеки, ми готові зупинитися, нам треба гарантії безпеки.
Ну, він каже, давайте європейці вам їх відповідно мають давати, оскільки ви частина Європи. Трамп каже, НАТО не може бути.
Так виходь з НАТО. Ти ж, ну всі ж тремтіли, чому буде...
От акуратно, акуратно, акуратно на поворота.
Ні, а чого акуратно? Так, секундочку, секундочку. Дивіться, логіка така. Моя логіка, я не навчалася в ваших дипломатичних школах. В мене лінійна може бути примітивна логіка.
Я вже бачу.
Але, ну, так, за слова треба відповідати. Значить, Росія, Путін і Караганов кажуть, беріть свої манатки НАТО і вимітайтеся на 7-й кілометр. Трамп цілий тиждень тримав в напрузі весь світ, що, мовляв, він вийде з НАТО. І, мовляв, ця промова, яка була у нас о четвертій і всі не спали, вона буде присвячена саме виходу його з НАТО. Він про НАТО жодного слова. Так виходь з НАТО, і тоді ті, хто будуть нас захищати і прийдуть чоботом на українську землю, вони не будуть НАТО. Ось вузлик дуже просто розв'язується. За серце не хапайтеся, кажіть.
Ну, хто це, ну, пані Наталя, хто це вам сказав? Ну, звернення Трампа до американців. Більшості американців, особливо трампівському фан-клубу, НАТО, от я не буду казати це слово, ви ввічливі люди, але байдуже.
Пофіг.
Він звертається до американців.
Пан Володимир теж не навчався в ваших школах, так.
До американців звертається. Він каже їм: гроші, економіка, криміналітет, кордон.
Трампа кажу.
Абсолютно правильні речі. НАТО важливо для нас, як майбутнє. В чому зараз є фундаментальна загроза? Чого так бояться європейці? Чого вони почали збиратися на саміти кожні 3 дні? Оскільки вони інтерпретують американців як можливість зберегти над НАТО ядерну парасольку, з цим поки що все нормально, але ж ми знаємо, що Трамп може в якийсь момент прийняти, але нормально.
Там обговорюються різні варіанти, да, вже.
Ну, от знову таки, от зараз ми з траси, але американці, які в адміністрації, вони обговорюють варіанти, а от якщо конвенційний напад, от як зараз на нас, ну от Путін не застосовує ядерну зброю, воно ж конвенційний напад.
Угу.
А тоді, чи буде розповсюджуватись п'ята стаття і як вона буде тлумачитись? І от тут починається ящик Пандори, і чорти вилізають з цього ящика, і починається ця дискусія. Тому насправді НАТО – це наш інтерес.
Мелоні, яка заявила, що до України може бути задіяна стаття номер 5 Уставу НАТО.
Без НАТО?
Да.
Ну, це фантазія.
Без НАТО. Так.
Це реальна фантазія.
Але Мелоні – це права, вона близька до
Красива утопія. Да.
Ні, ну чекайте.
Трампа, і всі почали якось так розглядати.
Це те саме, що над нами закрите небо.
Пані Наталія, скажіть мені, я дуже поважаю Джорджію, вона фантастична жінка, фантастичний політик, тільки от у вас нема НАТО, ви виймаєте п'яту статтю і кажете, на Україну розповсюд, а хто буде застосовувати? В НАТО є механізми, в НАТО є, власне, те, що можна застосувати. І п'ята стаття НАТО, я всім нагадаю, у нас думають, що це мушкетерська історія, і це так і є. Один за всіх і всі за одного. А в п'ятій статті, якщо ви почитаєте другу частину, написано, що кожен союзник приймає рішення, як захищати того союзника, на якого скоєно напад.
А якщо немає НАТО, а хто і як буде вирішувати, як захищати Україну? А де тоді буде автоматизм? Насправді, якщо чесно, і не потрібно качати цю тему додатково, європейці думають над певними формами гарантії безпеки. Якщо вони розмістять у нас там невеличкий контингент, ну от мілітарну сторону я не буду брати, там Джі Ді Венс тролить їх, що вони там воювали, не воювали, це внесок до безпеки, але це тільки внесок, це елемент стримування. Це важливий елемент стримування. Американці ж є зараз. Путін хоче, щоб американців прибрали. Ви знаєте, до речі, що поляки платять за перебування частини американців на своїй території?
Так.
Тобто це історія про те, що європейці мають в якийсь момент сказати, що нам потрібна ядерна парасолька. І ця ядерна парасолька розповсюджується на Україну. І оце гарантії, які мала б на увазі <laughs> Мелоні сказати п'ята стаття. Ні в які інші гарантії я абсолютно не вірю.
Валерій Федорович Залужний, виступаючи в Українському католицькому університеті не далі.